Всім привіт, Божих благословінь. Поділюсь откровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Султаненко. Сьогодні на каналі Слово Боже вийшов дивовижний хлібчик «Мої вороги, вороги Ісуса». І там я дізнався, що книгу Об'явлення написав апостол Іван, який проповідував Слово Боже і виконував волю Божу, і за це був посаджений у тюрму, і в тюрмі до нього прийшов ангел і показав йому, і відкрив йому тайну про сім зірок і про сім світильників. Сім зірок – це пастиря, а сім світильників – це церкви. І через це послання Ісус Христос звертається до кожної церкви, яка втратила первородство, яка втратила перву любов, втратила вірність, і тому, коли є гріх, потрібно покаятись і прийти до первої любові.